Емоція – це відсутність розуму. Це не є погано, воно так є. Щоб прикрасити людське життя, Бог дає людині таку противагу розуму, так? І як вчуть психотерапевти, що розум і емоції, вони на одному рівні в тому варіанті, коли людина е, спокійна. Коли людина починає щось читати, вчитися, розум піднімається, активність, а емоція, відповідно, опускається. Коли починається якась сварка, яка зачіплена не на науковій якійсь там величині, а просто така собі емоційна сварка. Ти дурний, сам дурний. То тоді емоції працюють, а розум опускається. Так людина побудована, вона інакше не може працювати. І тому, коли ми знаходимося в високому емоційному стані, у нас розум опущений, і Господь Бог хоче говорити з нами на рівні своєї подібності до Бога, бо ми створені на образ і подобу Божу. Емоція – це для того, щоб наше життя на землі, якби додати йому калориту. І часом, переживаючи емоції, чи негативні, чи позитивні, все рівно для людини вони мають значення. Вони наповняють життя змістом. Відсутність емоцій, емоційного стану, вона би зробила наше життя ніяким. Представте собі, що ви прийшли на концерт, а у вас емоції виключені. Ви би подивилися, ну, порахували би артистів, ще там щось. Тобто емоцій нема. Ви би прийшли до церкви, знаєте, і нема от емоцій від, від того е, оточення, так, як хор співає, люди, які прийшли. Емоцій немає, тільки розум прийшов і подивився і... Ви представляєте, яке би це було пісне і скучне життя. Але даючи людині емоцію, ми, людина ще разом із тою емоцією стає багатшою, але стає більш вразливою. Бо розуміючи, що ми на емоції більше реагуємо, як на розум, бо нас легше вивести із себе, опираючись на емоцію, чим на розум. Бо розум він є так, два плюс два – чотири, крапка, все, вияснили, розібралися і все. А емоції? Як ти мене не чуєш? Як ти мене не поважаєш? Я твій тато, я старший від тебе, я твій начальник, я твій там, хто там ще? Управитель.
Емоції, вони як і збагачують наше життя, так вони і сильно є небезпечні для нас. Коли людині не вистачає розуму, вона включає емоцію. І через це ми робимо дуже багато страшних речей. Страшних речей, які із людини, вінця Божого творіння, перетворюємося на таку небезпечну хижу тваринку.